Шановні читачі, до вашої уваги хочу представити вам книгу-новинку Валентина Собчука та Сергія Смаглюка «Піддубний. Перемоги і непрощена любов до України», яка вийшла з друку у дві тисячі двадцять четвертому році і недавно надійшла до нашої бібліотеки у краєзнавчий фонд. Це художньо-документальна повість про неперевершеного, легендарного українського богатиря, шестиразового чемпіона світу з боротьби Івана Максимовича Піддубного. За сорок років професійної кар'єри він не програв жодного турніру. Його називали чемпіон чемпіонів. У сімдесят шість років він міг легко зігнути підкову та заплести з двох цвяхів кіску. У цій повісті розповідь не тільки про непереможного чемпіона на борцівській арені, але й патріота України, який не скорився сталінському режиму, криваву справу котрого сьогодні продовжують рашисти. Іван Максимович усі свої перемоги присвячував Україні і перед кожним поєдинком молився за неї, а в своєму паспорті, перекресливши національність росіянин, написав «українець», через що зазнав переслідувань ен ка ве ес та залишився нескореним для більшовицької терористичної влади, демонструючи силу духу і прагнення волі нашого народу. Відмінною рисою книги є те, що один з авторів, Сергій Смаглюк, є прямим нащадком козацького роду Піддубних. Зв'язок поколінь простежується не лише у моральних якостях, загостреному відчутті справедливості, порядності і безкорисному прагненні добротворення, але схожості історичних реалій початку двадцятого століття і нашого часу, коли Україна вкотре відбивається від чергової навали ворожої орди. У творі багато аналогій із сучасністю і роздуми про те, чому потрібно повертати вкрадених героїв України та вкрадену історію теж. Книга буде корисною для всіх українців, які не опустили руки і продовжують відстоювати незалежність нашої держави, про яку так мріяв оспіваний у легендах і переказах Іван Максимович Піддубний. Вивчення знакової постаті борця є важливим фактором не лише з погляду історії, але національного самоствердження і самоусвідомлення українців як нації. В краєзнавчому фонді бібліотеки знаходиться багато літератури про нашого легендарного земляка. Тож запрошуємо всіх бажаючих ознайомитися з видатною особистістю.